Сьогодні військова тематика постійно обговорюється як в засобах масової інформації, так і серед населення. Всім нам відомо, що наша українська гвардія недосконала, і це стосується не лише озброєння, військових навичок, а і звичайного побуту. Саме тому були організовані різні фонди добровільної допомоги, через які кожен бажаючий може допомогти військовим. При тому допомога може бути як в грошовому еквіваленті, так і продуктами харчування, одежею та іншими необхідними предметами побуту. Різні громадські організації і звичайні мешканці не осталися осторонь. В нашому місті діє благодійний фонд «Доброта», на рахунок якого кожен бажаючий допомогти українським військовим може перерахувати посильну для нього суму. На даний час на цей рахунок вже було перераховано майже 10 тисяч гривень. І всі ці кошти підуть на підтримку української армії. До речі, як зазначив старшина Олександр Нієлов, до військкомату вже звернулося багато бажаючих стати на захист своєї вітчизни.
Є багато людей, які на даний момент звернулись до військового комісаріату щодо добровільного вступу до складу Збройних сил. Ми їм всім не відмовляємо, складаємо списки, і в разі потреби ми їх викликаємо. На даний момент вже відправлені деякі мобресурси і чекаємо ще нових вказівок.
Представники політичної організації «Свобода» вирішили надати допомогу безпосередньо, не звертаючись до фондів, а прямо через військкомат. Днями до Тростянецько-Краснопільського об'єднаного районного військового комісаріату під'їхало декілька машин з провіантом. Представників партії «Свобода» зустрічав військовий комісар Сергій Швайкус, який щиро подякував за допомогу, яку безпосередньо військкомат отримує вперше.
Ну, от себя, от коллектива хочу сказать большое спасибо за то, что вы оказались небайдужими, за то, що все ж таки є у нас народ, який і армія єдина. Вона буде використана по призначенню тільки для військовослужбовців, які призвані для Збройних сил України. Це ми будемо передавати якусь частину Збройних сил, якусь частину тому, кого будемо призивати, видавати як пайок. В цільовому назначенні ми не використовуємо.
Камуфляжі, обув, комплекти постільної білизни, полотенця, ковдри, тепла одежа, речі особистої гігієни, продукти харчування – це і макаронні вироби, консерви, тушонка і навіть чай – все це отримують наші солдати. Як зауважив громадський діяч Олександр Комлик, кожен з нас повинен сам проявляти ініціативу і допомагати військовим, не лежачи на дивані, а роблячи добрі справи.
Ми самі виявилися, ну, як, прийшли в воєнкомат і предложили свою допомогу. Тобто питання стоїть, що кожному потрібно самому проявляти активність.
На відміну від тих, хто ще вагається, як зазначив голова Тростянецького всеукраїнського об'єднання «Свобода» Петро Захарченко, їх організація вже підтримує українську армію.
В цей тяжкий час наша партія не осталась осторонь від проблем наших військових. Ми будемо надавати, надавали і далі співпрацювати з нашими військовими пліч-опліч. Ми будемо стояти на захисту нашого рідного краю і країни в цілком.
А в майбутньому, як пообіцяв голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» міста Суми, колишня будівля військкомату буде повернена військовим.
Подальші наші кроки от, по допомозі вам, це ми, що найперше це ми зробимо, це ми хлопці займуться і вияснять, що до чого, чому він так був покинутий, чи хто його там намагався відхватити собі, і військкомат буде повернутий, як і має бути, військовим.
Це перші кроки даної організації відносно допомоги українській армії, яка, на жаль, на протязі майже всіх років незалежності України знищувалась. Але тепер, зрозумівши, що міцність держави в сильній армії, як зауважив Михайло Подолін, наш обов'язок як громадян України допомогти відродженню наших збройних сил.
Це тільки перші кроки громадськості до армії. Сподіваємось на те, що і Верховна Рада вже виділила з бюджету, секвестр бюджету зробила. І як сказав член комітету з питань оборони Юрій Сиротюк, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що армія 20 років, 20 років знищувалася.
Цілеспрямовано,
Цілеспрямовано агентами ФСБ, Кремля, іншими незрозумілими істотами, навіть цих людей не можна назвати людьми, тому що цілеспрямовано наша армія знищувалася. Зараз ми з вами всі разом, і громадськість, і партійні діячі, і державні діячі зрозуміли, що якщо ти не будеш кормити свою армію, то буде народ кормити чужу.
Армія і народ єдині. Армія не може існувати без допомоги народу, а народ не зможе вижити без армії. Тож давайте допомагати відродженню української армії, яка завжди стане на захист свого народу.